Почався процес розсверловки дна, щоб можна було його потім до бе ем ве чіпляти. Така ржа поверхнева, а отут трішки більше. І тут трішки більше, а тут де піддомкратник, бачите, така прям глибока-глибока. І оці отвори. Тут вона вже прям металу нема. І отут. Виходить по правильному. Або міняти поріг, або ці частинки вирізати, уварювати сюди латочки і потім приварювати назад. Але я не знаю, поріг крокерхоль, мабуть, вартує щось там півтори тисячі. Нема сенсу гратися з оцим усім, того що це буде дорожче. Хоча цей метал, звісно, гарний. Ці пороги можна <laughs> комусь продати. <laughs> В кого нема бажання купувати, є бажання відновити саме оригінал, оригінал, оригінал. Глибока дуже. Ну нічого. І тут на дні трішки є під герметиком, але порівняно з тим, що в нас на кузові, це все нове. Ми його підчистимо, уже оце будемо латати, того що його ніде купити, а поріг треба думати над цим.